Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Сьогодні я оце роздуплився трохи раніше, от, і вирішив поговорити про таку філософську тему, чи варто зрозуміти жінок, чи варто намагатися там когось конкретно вразити, чи когось конкретно там домагатися, чи щось таке. Бо насправді, ну, тут же хочеться, щоб тебе прийняли, да, і страшенно непросто залишатися собою. І особливо, коли на горизонті там з'являється вона, та сама жінка, яка подобається, хвилює, і в цей момент ти намагаєшся її зрозуміти, починаєш якось змінюватися, і не зсередини це все відбувається, а ззовні. Тобто міняється поведінка, починаєш фільтрувати свої слова, намагаєшся сказати щось таке, щоб їй сподобалося, от, ну, там, стараєшся стати кращим, от, але не собою. Да, там. І <clears throat> в чому парадокс в цій ситуації, що чим більше ти стараєшся сподобатися, тим більш, тим менше в тобі залишається тебе. І тоді, ну, типу, нічого дивного, що вона втрачає інтерес. Це до, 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 до цього, до речі, приклад, коли з часом жінки в шлюбі, коли вони починають впливати на чоловіка, щоб він ставав не таким, як він був, ставав більш якимось комфортним, більш там якимось спокійним чи ще якимось, вони втрачають до нього інтерес, тому що, ну, втрачається своє ядро, по суті, да, своя, то, що англійською мовою кажуть, називається integrity, ці, цілісність, да. А, і що б жінки не казали, насправді, там, що б не було модно казати зараз, вони хочуть не зручного і такого комфортного і безпечного, от, а вони хочуть справжнього. І не того, хто йде за ними, хоча їм це дуже подобається, і чим більше вони таких нагонять у свою френдзону, тим їм краще, а того, хто йде своїм шляхом. Тобто, якщо у тебе є бачення життя, свій шлях, якась мета, то ти стаєш цікавим. І е, ти стаєш таким, що ти повний ідей, сили, життя. І жінці, звичайно, з таким чоловіком цікаво. І е, коли ти намагаєшся вразити когось, а побудувати себе, своє життя, свій шлях, то ти, тоді ти стаєш цікавою людиною. Тому що я тисячу разів казав, що е, проблема в тому, що ми подобаємося або всім жінкам, або нікому. Тобто, і намагатися в цьому плані зрозуміти конкретну жінку, от саме зараз, це, ну, це шлях в нікуди. Тому що сьогодні вона під впливом емоцій, там якихось розмов з подругами чи з кимось ще, вона хоче одного, там їй подобається одне, завтра вона хоче іншого. І, ну, як, от що ти будеш кожен день щось там підлаштовуватися, щось собі міняти? Ні, от краще розібратися в собі, там, зрозуміти, хто ти, що ти, що ти хочеш, що тебе драйвить, Що тебе, що тобі допомагає знаходити натхнення, не будемо казати це слово мотивацію, да? Що в тобі живе глибоко, про що ти мрієш і що чекаєш, щоб проявитися. Да? Тому що ти ставиш себе на перше місце і не з егоїзму, а з поваги до себе, то все стає так, як треба, воно змінюється, світ починає навіть мінятися під тебе. Ти вже не бі-, не бі-, не бігаєш за жінками, намагаючись там когось якось там, якось, не знаю, щось вгадати, що вона хоче. А е, ти будуєш себе. І коли ти будуєш себе і розвиваєшся, то е, спрацьовує така штука, тут, знаєте, як є такий вираз, що е, як е, причарувати ту жінку, що тобі подобається, це неправильне питання. Правильне питання, як стати такою людинкою, людиною, яка прива-, ну, яка буде привабливою для жінки, яка б тобі хотілося. Да, там. І, ну, якщо ти станеш, як це кажуть, такий, да, дуже банальний вираз, кращою версією себе, то жінки, вони тебе знайдуть. Їх буде стільки, що ти будеш не встигати з усіма зустрічатися і там всім приділяти увагу. От. І тому заняття собою, робота, фізичний розвиток, там навіть е, приділити, приділити увагу своєму стилю, як ти одягаєшся. Це не про те, щоб, ну, от організуватися, да, там на якомусь шляху, це не про те, щоб сподобатися. Це про те, щоб бути собою, бути цільною особистістю, да, щоб справжнім і тим, що магнітить, тобто те, що от кажуть харизма, да, що сама твоя присутність і поява, вона вже привертає увагу, тобі навіть нічого не треба робити. До тебе самі підходять люди, там якось тобі посміхаються. Тобто це не, не те, що складно, але це нелегко. От. І тут же ж справа в тому, що найпривабливіша риса в чоловікові – це впевненість. І навіть не, умовно кажучи, не фізична сила, тому що я бачив в своєму житті, ну, таких харизматичних, таких сильних духом чоловіків, які не були зовсім там атлетами, да, там, е, вони вміли, і кожен з нас, насправді, якщо він буде вміти залишатися собою, е, коли хочеться, ну, змінитися, щоб сподобатися, е, щоб залишитися вірним собі, коли хилитає, коли навіть зараз от всі ці новини, якісь там е, спроби розхитати, там, натравити один на одного сусідів, да, там, і зростати в житті не заради оцінки, а заради себе. І тому нема ніякого сенсу намагатися зрозуміти жінку, нема ніякого сенсу вразити, намагатися конкретну жінку. Треба дивитися, ким ти хочеш стати. Бо коли ти станеш собою, е, в цьому світі, то ти будеш приваблювати і можливості, і е, тих жінок, які тобі подобаються. Вони будуть самі відчувати в тобі ту от особистість, яка буде їх приваблювати. І це, можна так сказати, е, ну, найефективніший шлях. Найефективніший шлях бути собою, розвивати себе і, і думати, що зробити краще своїм життям. Ось такий от сьогодні філософський коротенький стрім. От, на сьогодні все, і будемо сподіватися до нових зустрічей.